О, знімаю. І так, всім привіт, з вами Ідзірко Студіос, і сьогодні це моє перше відео по Бравл Stars. Заходимо і виключаємо звук. Ось так. Коротше, я, я Беррі не покупав, він мені, коротше, дивіться, в мене було сімсот, коротше, кредитів, і я, і мені, коротше, я забрав награду ось таку двісті кредитів. У мене було сімсот, не знаю, сімсот п'ятдесят, по-моєму, да, сімсот п'ятдесят. І ось в мене залишилось. І сьогодні це перша частина, як я апаю де Беррі. І якщо що, я його не купляв, тому що мені б гемів не хватило. І так, коротше, м, я ще не дивився, як мої просмотри на каналі, а вже кожен день починаю знімати відео. У мене телефон дуже сильно розряджений, але він на заряді зараз на павербанку. Певно, що в мене да, є. Так. Е. І ще хочу вам сказати факт. Не, коротше, не робіть атаку з автоатакою, тому що, ну, так роблять тільки лохи. Ну, якщо вам не хо- хочеться. Так уже. Де Беррі, блін. Я, коротше, зараз біжу від Джекі. О, все. Так. А! Опа! Давай. Давай. Ти все одно вмре... Ти все одно вмреш. А! Я не знав! Так, все. На-на. Коротше. А це така лошадка, коротше. <laughs> Я тільки одного чоловіка вбив, вже три бойця залишилось. Коротше, в цьому відео ми апаємо Деріл Беррі, я не знаю, по-моєму, на десять. А, все? Кінець? Я думав, що це не кінець, ну ладно. Так, десять кубків, ура. Так. Пігнали. Стардроп. Стардроп. Е, фігня якась випала. Е, коротше, тепер починаємо апати цього. Ну, так. Є. Все. Все. Е, не тра- тратимо, не тратимо. У мене скоро буде, коротше, Dynamike Song Tutorial Man Man Мадела Дела. Ну, коротше, ви знаєте. Так. Е... Бля, що це? А, похуй. Так. Е, м, давайте тепер зіграємо гру Нокаут. О, нокаут, дуже гарно. І там ми, коротше, будемо апати кубки. Коротше, наше перше завдання, ну, на сьогодні, е, коротше, е, как его?
Коротше, апаємо Беррі на десятий ранг. Ну, або коли накінчиться в мене час на телефоні. Так, в мене не батьківський контроль, я його сам установив, щоб мені було вроді. А! Блін! Ай! Блін, хто мені пише? Опа. О, у нас Корделіус! Ура! Імба, все. Корделіус здох. Ой! Бля, <laughs> я не закинув, але я не знаю. Один кіл тільки. Пігнали, так. десять кубків. сім, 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 імба! Так, давайте. А що в нас? А, це нове событие. Спон. Пон. Е, так, подивимося, що в мене в магазині. Опа. О, опа, нова акція. І так, у мене зараз Беррі на третьому ранзі, нам ще треба сім рангів, тобто сім, сім правильних цих голів. <laughs> Не голів цих. Я хотів сказати виграшів, щоб ми апнули на десятому ранзі. Алілуя, блін. Мені оцей Беррі дуже подобається, знаєте чому? Коротше, я дуже полюбляю морозиво, і він, коротше, таки кидається морозивом. Ну. Він мені дуже схожий на Барлі, тому що він так же робить, як і Дайнамайк. І <laughs> ми їх тупо. У, вони нас не кільнули ні одного разу, а, а ми їх, да. Кидаємо! Ось, ось чому треба брати. Я, коротше. Блін, мені навіть навіть не дали ульту зробити. Тупо такий Френк всіх розніс. Пігнали. Одинадцять? Блін, я думаю, мені щось дадуть за щось. Так, тепер давай зіграємо за Беррі тільки в одиночне соло. Соло, коротше, все соло. І, коротше, як ви знаєте, або ви не знаєте, я тепер буду робити відео про Бравл Stars. Ну, тому що мені дуже подобається Brawl Stars. І я в нього граю, по-моєму, з дві тисячі двадцять другого року, але в мене ще тоді не було каналу. Ну, там, де була повномасштабна війна, це. Я ж в Україні жила. Ні, звичайно, ні. Дайнамайк сон тук. Я думав, я, я думав, я здохну. А, дим починає йти. Дим починає йти до нас. От мені дуже подобається цей Беррі, тому що він. О. <laughs> Асер он П К. Brawl Stars разве... Блін, мене кинули. Answer on П К, то есть Brawl Stars є на П К. А, да, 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 точно, точно, точно. Блін, мені дуже не подобається його анімація. Таке пораження. Та, о, нам зовсім, мені зовсім не за, мені зовсім залишається, от трохи залишається до третього цього серебра. І в нас, у нас, у нас, у нас поки нічого, тобто нічого. І, коротше, я знімаю це відео. Ну, в мене вже як тридцять дві хвилини є світло, тому що коли в мене немає світла, я не знімаю ролики. І, коротше, також ще хочу я з вами поговорити про одну штуку. Е, колаб. Е, якщо ви знаєте, що це, або якщо ви не знаєте, що це. Колаб — це, коротше, коротше, відео з другим автором відео. Ну, типу, наприклад, Тимошка Студіос, Артем Т п'ять, бо вони ж теж були, знімалися на каналі у його. Тому і так. І ви запитаєте мене: "Юрко, звідки ти знаєш цих людей?" Тому що я підписана на їх канал. Я, ну, не, вони не мої знайомі, можна так сказати, але, але я в них хочу знятися у ролиці чи ще щось. Я не знаю просто. Блін, тут Френк. А! Все, я тупо кільнув Френка. І, коротше, ви бачили, коротше, такі відео YouTube шорті, там, де Френк, хайпер заряд, реакшн. Я, коротше, тупо офігів всього, тому що там, ну, навіть е, Паула, коротше, з Бравл Талку, вона навіть це дивилася. Вона така: "То ну, просто не вірю". <laughs> Так. Опа. І. Капець, я просто. У мене було три три банки, я кільнув тупо чоловіка. О-о. А, бля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ти криса. Коротше, друзі, е, я ще вам хочу показати кое-що. Ось, я вам хочу доказати, що я підписана на деякі канали. Ось, отут в мене, коротше, YouTube. Він. Так, ось тут. Боже, мені вічно в шортах попадається. Так. Під підписки заходимо. І так, у нас тут Brawl Stars, е, Містер Біст, коротше, о, Тимошко Studios. Тимошко Studios. Я підписана на його канал і ось, інтро канала. І я, коротше, сьогодні не буду робити Е, робити реакцію, але я хочу вам сказати, що буду робити реакцію, але потім. І також я хочу вам показати ще, які підписки. Так, ну, все ж у мене не таке, я його не дивлюся. Зараз я на нього підписався, потім відпишусь. Так, у мене десь тут був, коротше, чи не був, я не пам'ятаю, якщо чесно, але був. Так, ну, містер Бін, да, да, я підписана на містера Біна, мені він дуже подобається. Так, е, де, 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 де? Оце з, це з, це, це, про це забудемо. <laughs> Просто забудемо, просто забудемо, я не знаю. Так, ну, де? Треба трохи дуже, дуже довго відмотати, щоб узнати. Так, де, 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 де. Де? В мене десь було, коротше, оце. Знаєте? А, де, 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 де. О, вот, Brawl Stars я, е, я на нього теж підписаний, тому що, щоб порозуміти. Так. Е, a few moments later. Так, ну досі я листаю цю фігню. А. А, все? Коротше, давайте зараз, коротше, отак, Артем Т п'ять. <laughs> Який Артем Пивоваров? Ось, Артем Т п'ять. Е, ось, я на нього підписан. двадцять три відео, тринадцять підписників. Але знаєте що? Коротше, в нього канал здох. Ну, я, знаєте як? В нього, коротше, телефон розбився і все. Тобто, топ, тобто він вже, ну, не може знімати ролики на свій канал. Також я вам хочу ще показати одну підписку, на яку я підписан, бо так, отак, Саша Play тринадцять нуль вісім, по-моєму, оце, чи ні, не це, не. Ну от в мене те десь Саша Play, Саша Play тринадцять нуль вісім. Блять. А що це? А це? А це? Що це? Що це за, блядь, птаха мандарини? От я не пам'ятаю, але десь у мене тут було, коротше, я не пам'ятаю. Са- Саша три, по-моєму. А, Саша Плей тринадцять нуль вісім. Саша тринадцять нуль вісім Play, или как? Я не пам'ятаю, якщо чесно. Так. Ну, коротше, ви ж підписані на нього. Ну, я не надіюся дуже, що він підписаний на нього, але він підписаний на нього. Коротше, я буду закінчувати свій ролик. З вами був е, Юрко і Юрко Студіос. Попереджаю, нам ще дві, два підписника залишилося на моєму каналу, каналу, тому підписуйтеся. І з вами був Юрко і Юрко Студіос. Всім па-па!